Теплими жовтневими днями закарпатські медійники мали унікальну можливість долучитися до промотуру і ознайомитися з транскордонним туристичним маршрутом «Місцями слави Ракоці», присвяченого цій неординарній особистості, котра залишила глибокий слід не тільки в історії Угорщини, але й всієї Європи. Сам проект було втілено в рамках програми прикордонного співробітництва ЄІСП «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна» за фінансування з фондів Європейського Союзу. Координатор проекту Євгеній Лукша каже, що історична спадщина Ференца Ракоці об'єднала різні країни і сьогодні стала причиною створення нового туристичного бренду, ідея якого зародилася в Угорщині. Вже потім до неї долучилися Словаччина та Україна, адже життя угорського національного героя тісно пов'язано із Закарпаттям. Загальний кошторис проекту складає чотириста дев'яносто тисяч євро, чотириста сорок тисяч з яких спрямовані на виконання різних робіт у Мукачівському замку Паланок, Східнословацькому музеї в місті Кошице та в замку Ужгородського Шарошпотока.
З дві тисячі шостого року ця тема вже, навколо цієї теми йдуть розмови. І тоді ми розпочинали цю ініціативу разом із замком музеєм у Шарошпотоку. Так сталося, що тільки замку музею Шарошпотоку вдалося здобути інвестиції на розвиток цієї теми і туристичного шляху місцями слави Ракоці. І ця назва вже перекочувала до проекту нашого, який розпочався у дві тисячі дванадцятому році і зараз вже підходить до завершення. Тому ініціатором розвитку цієї теми можна вважати угорську сторону. Для того, щоб вже говорити про туристичний шлях, ми не можемо чітко назвати, що саме такий туристичний шлях рекомендується. Тому що наша мета не створювати туристичний шлях. Це справа фахівців у галузі туризму. Наша справа запропонувати їм розробити ці туристичні шляхи на базі тієї інформації, яку ми зібрали і пропонуємо їм до е, поширенню вже на комерційному ринку. Для цього, щоб це сталося, ми передбачили і інвестиції, так звані тверді, і наші промоційні заходи. Вони повинні стимулювати вже розвиток бренду, що називається «Місцями слави Ракоці». Адже спадщина у нас спільна. Серед тих об'єктів, які в Україні збереглися, можна сміло назвати Мукачівський замок Паланок, Білий палац Ракоці в центрі Мукачева, Чинадіївський замок, дотичний до цієї теми, і багато-багато інших місць, де відбувались різні події, пов'язані з визвольною війною. Більше об'єктів можна назвати в Словаччині, а в Угорщині зібраний потенціал інформаційний, дослідницький, науковий. Так що поєднання всіх цих елементів, воно дає нам можливість стверджувати, що цей туристичний шлях буде надзвичайно популярний.
Маленьке угорське містечко Шарошпоток сьогодні є важливим центром туризму в Угорщині. Головним туристичним об'єктом є замок, котрий понад сто років належав родині Ракоці і який щороку відвідує більше як сто тисяч туристів з різних куточків світу. За легендою, із фортеці були прокладені таємні ходи до багатьох сусідніх замків і споруд під містом. Їх дійсно знайшли під фортецею та містом, тож нині у них зріють знамениті місцеві вина. Сьогодні у замку музей імені Ференці Другого Ракоці. Звідси князь і вирушив у вигнання після придушення повстання. Національний герой Угорщини народився в родині спадкоємного правителя Трансильванії Ференца Першого Ракоці та Ілони Зріні. Його дитинство пройшло в замках Мункачі, Шарошпоток і Регеца. Однак після смерті бабусі Софії Баторі родина Ракоці остаточно осіла в Мукачівському замку, який пізніше стане оплотом повстанців на чолі з ним. А нещодавно, влітку цього року, територію Шарошпотоцького замку прикрасила нова експозиція ливарної майстерні Дьордя Першого Ракоці. Вона розташувалася на місці, де й працювала колись кілька століть тому. Тут відтворено етапи роботи над гарматами та виставлено знайдені під час розкопок елементи литва, ядер, посуду тощо. Ще однією родзинкою Шарошпотока є реформатський коледж. Це перший протестантський коледж, один з найважливіших в Угорщині на той час. Кілька років тут жив і працював відомий чеський педагог Ян Коменський. Нині коледж, а з двотисячного року факультет університету міста Мішкольц, носить його ім'я.
Ференц Ракоці якраз пов'язаний із історією Закарпаття і історією всіх тих країн, які оточують наш край і об'єднують: Україна, Польща, Словаччина, Чехія, Угорщина, Австрія, Хорватія, Угорщина і Румунія. Це є такий конгломерат Центральної Європи, який зараз через різні союзи, альянси і зараз співпрацює. І Вішеградська четвірка, і центральноєвропейські блоки. Ференц Ракоці такою червоною стрічкою, через який проходить і історія, і культура, і той факт, що ми не є периферією і окраїною якоїсь країни, ми є центральна країна, яка творила і давала і Європі, і світу відомих лідерів, зокрема таких як Ференц Ракоці. І через такий туристичний маршрут, який ми зараз проходимо, маршрут Ракоці, об'єднано і Польща, і Словаччина, і Угорщина, Румунія, Україна. Показуємо багатство історії, культури. І е, для тих людей, які живуть в населених пунктах Закарпаття, піднімаємо, власне, е, той момент меншовартості, він спадає, коли бачиш, що які герої жили поруч, творили і збагачували нашу історію.
Наступним етапом туристичного шляху стало село Борша в Словаччині, де народився Ференц Ракоці. Тепер тут розташовано музей, а серед експозицій тогочасна колиска та речі, пов'язані з історичними персонами, а також десятки вже сучасних тематичних полотен. Від колись суцільної споруди періоду Ренесансу зосталося тільки три стіни з чотирьох. Під час антигабсбурзьких повстань палац спалили, тож після того Ракоці там більше не з'являлися. Нині палацом переважно опікуються громадські активісти на чолі з сімдесятирічним Іштваном Казмером. За останні роки у величну колись будову вклали один мільйон триста тисяч грантових і благодійних євро.
Сам Ференц Ракоці другий дуже близько відношення має до Закарпаття, так як там проходили його юні роки, і якщо розібратися, його мама хотіла його народити на території міста Мукачева. Вона направляється, Шарошпотока направляється до міста Мукачева, по дорозі набагато раніше починаються роди, вона народила його безпосередньо в Борші. Але потім пізніше вона приходить в місто Мукачево, і в місті Мукачеві в замку знаходиться дуже цікавий, дуже цікава скульптура десятиріччя Ференца Ракоці другого. Там є цікава історія, цікава легенда, коли він стоїть з саблею. І того Ракоці надзвичайно любить місто Мукачево і дуже любив, і народ закарпатський дуже любив. І не дивно було, що коли починається національно визвольна боротьба тисяча сімсот третього року, першим, першою справою він переходить через гори Карпати, через Верецький перевал, зупиняється в районі Завадки, в районі Вербляжа, звідти він направляється до Мукачева. І тоді Ференц Ракоці другий сказав слідуюче: я був надзвичайно здивований, коли до мене до, пристає військо, військо місцевих жителів русинів, які були дуже бідні були, але вони хотіли змінити своє життя, своє становище.
Наступним етапом туристичного шляху стало Кошице, друге за величиною та значимостю місто в Словаччині. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях саме Кошице стали центром повстань проти Габсбургів і своєрідною столицею заколотника Ференца Ракоці, яке він, на жаль, і програв. Журналісти також мали змогу ознайомитися з експозицією всесвітньо відомого музею золотих речей, у котрій дві тисячі дев'ятсот двадцять золотих монет різних країн та епох, три медалі і золотий ланцюжок. Тут зберігається і єдина в світі золота медаль тисяча п'ятсот сорок першого року, яка належала королю Фердинанду. У приміщенні є й кілька електронних табло, на яких кожну монету можна роздивитися в найменших деталях і прочитати інформацію про неї та її походження. Золота колекція зберігається під пильним поглядом не тільки музейників, а й за кількома залізними дверима. До речі, невідомо, як золота колекція збереглася в Кошицях. Справа в тому, що її знайшли тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в будівлі на головній вулиці міста під час земельних робіт. Хто саме сховав золото під землею, досі невідомо.
Але з тисяча дев'ятсот сімдесятого року цей скарб знаходиться в сейфовій кімнаті музею. У дві тисячі восьмому році, коли будівлю Східнословацького музею повністю реконструювали, колекцію вивозили для показів на виставках у Краків, Будапешт, Прагу та Остраву. А минулого року Кошице носили звання культурної столиці Європи. Але тут комфортно не тільки для любителів мистецтва та історії. До міста щороку приїздять тисячі туристів у різні пори року.
Цікавим буде для самих жителів України, які якось, починаючи з сімнадцятого року, були відірвані від європейської історії. Тепер вони відчують, що насправді історія не окраїна Росії, а історія центру Європи. Це раз. По-друге, буде притягувати і тих, хто гордиться Ференцом чи Франтішком Ракоці, це словаки і угорці. Це дасть не тільки моральний і історичний зиск, а безпосередньо фінансовий для туризму, відповідно для економіки і регіону, і всієї держави. Ну і, власне, для учнів шкіл, четвертий, п'ятий, шостий клас, країнознавство, народознавство. І це ще одна риска історії, про яку ми просто забули або не хотіли знати. Треба чомусь поїхати. А це ще один аспект, чому треба побувати в Закарпатті, чому треба побувати в Словаччині, чому треба побувати в Угорщині. І ще один аспект великої європейської історії, яка покаже не тільки одну там лінію рекреаційну, а історико-культурну, і ще додатково додасть нам напрям. Угорщина без візи, Словаччина без візи. І саме такі маршрути руйнують залізний занавес під назвою Шенгенська зона.
Історія під назвою Ракоці тривала і насичена. Вона зоставила багато слідів. Частину з них можна було побачити власними очима, зокрема й під час туристичного туру «Місцями слави Ракоці», втіленого у рамках програми прикордонного співробітництва ЕІСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна за фінансування з фондів Європейського фонду.